Громадо, для того, щоб зрозуміти, як про нас дбає київська влада, можна розглянути ситуацію з скандальним будівництвом, яке знаходиться на стику вулиць Космічної і Юності. Там громада виступила проти будівництва на клумбі будівництва будинка, який не має навіть прибудинкової території. І знайшлися відповідні документи, які підтвердили, що насправді будівництво ведеться незаконною і що ті протести, які робили кияни, були абсолютно справедливими. Так от, адміністрація Київська державна написала мені відповідь, що робиться все можливе для того, щоб скасувати відповідні рішення, готуються документи і що ніякого будівництва на цьому місці вестись не буде. Але сьогодні я отримав відповідь від земельної комісії Київради, яка повідомила, що в цій комісії не вистачило голосів для того, щоб підтримати рішення про скасування виділення землі під це скандальне будівництво. Таким чином, частина депутатів, які входять до Київради, вирішила наостанок, за останні свої місяці керування Києвом, нажитися і, певно, за якісь особливі послуги залишити скандальну ділянку в руках забудовників. Не думаю, що це допоможе їм будувати, тому що на цій ділянці неможливо будувати будинок, але, ймовірніше за все, забудовники все-таки намагаються домовлятися з депутатами, і депутати працюють не в інтересах громади, а в інтересах забудовника. Я обов'язково знайду імена депутатів, які виступили проти, не підтримали скасування цього скандального рішення, і обнародую цей список. Думаю, це їм дуже допоможе на найближчих виборах до Київради.